Із двадцять п'ятого грудня у Кременчуці запускають тролейбус на Ревівку. Запрацює маршрут сімнадцять А плюс, який пролягає від Молодіжного до центру, а звідти, власне, на мікрорайон Ревівку. Через зупинки вулиця Богдана Хмельницького, гімназія номер два, Староревівське та Новоміське кладовище, кінцева на вулиці Юрія Кондратюка.
Ми довго планували, відповідно до доручення міського голови, ми планували цей маршрут, який з'єднав би мікрорайон Ревівки з Молодіжним. На сьогоднішній день ми вийшли на фінальну його частину і двадцять п'ятого плануємо запустити вже повноцінно даний маршрут.
Перш ніж запускати тролейбуси на маршрут, необхідно було вирішити низку питань – від облаштування дорожньої інфраструктури до підготовки водіїв.
У нас на, на сьогоднішній день всі інфраструктурні питання закриті, у нас є розворот тролейбусу, світофорний об'єкт, зупинки. На минулому тижні у нас група, яка підготовлена в начальному центрі тролейбусного управління, здала екзамен, і у нас з'явились вільні водії для задіяння саме на цей маршрут.
Вже у четвер, двадцять п'ятого грудня, тролейбуси підуть за маршрутом сімнадцять А плюс Молодіжний Ревівка. Загалом буде п'ять кругорейсів на день. Розклад руху можете бачити на екрані.
Маємо надію, що люди будуть задоволені. Саме головне – це пільгові категорії громадян, і це є тролейбус низькопідлоговий, що забезпечить перевезення маломобільних верств населення.
Згодом, у міру підготовки та навчання водіїв для тролейбусного управління, а також рівня попиту населення, будуть розглядати питання щодо посилення маршруту додатковими одиницями тролейбусів. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.